Так. Пане Дмитре, якщо перейдемо до ще однієї теми, про яку ми говорили на початку, це про так звані премії для Сирського і для інших українських генералів. Знову ж таки, чому воно виплило саме зараз і як бути от з тим, ну, я, наприклад, провів опитування, як люди ставляться до цього, ну, половина якби не схвалює, мовляв, за що, і інша викликає питання, а чому це оприлюднила саме ось ця особа, яка оприлюднила?
А чому тільки от якраз на момент от цього кримінального провадження по українським генералам, правильно? Ще раз підкреслюю. Основне – це дискредитувати головкома і, відповідно, Генштаб Збройних сил України, зробити їх цапами відбувайлами. Що ж, наприклад, Безугла не пише про те, що за час війни середня зарплатня чиновників підскочила на рекордні суми. Знаєте, скільки в Мінкульті наразі отримують? 134 тисячі. Отримували 40. Це в середньому. МЗС отримують 125 тисяч. Державна служба України з етнополітики, виявляється, у нас і така є.
Є.
І свободи совісті. У нас є свобода совісті, пане Олександре?
Ну, щось є.
Ну, напевно, ми з вами совісні, тому і ви незалежні, бо ви не отримуєте. Знаєте, скільки ви не отримуєте? 122 тисячі. І в мене запитання, ви курва, війна йде, ви гроші на чиновників витрачаєте. А тепер знаєте, скільки скоротили чиновників? Ви будете приємно вражені. Кабмін України скоротив кількість чиновників. І тепер, шановне товариство, тримайтеся міцно. Мін'юст на 20 осіб. Ну це серйозно ж, правильно? Держстат 20 осіб. Тепер їх нараховується аж 3939. В Мін'юсті, пане Олександре, 13 252 особи.
Так, чекайте, скоротили реальних осіб чи штатні посади? Бо це...
Такі посади, скорше за все. Але менше з тим, ну для кого цей цирк? Держгеокадастр на 10 осіб, Держпраці 10 осіб, Держекоінспекція 10 осіб. Знаєте, скільки всього скоротили? 40, 60, 70, 80, 90, 90 осіб. З того переліку, пане Олександре. І це Безуглу чому не турбує?
Добре, але все-таки 20 мільйонів гривень премії. Чи це не є забагато?
Річної премії за рік. Тут же ж теж Безугла не уточнює. За рік, пане Олександре. А для порівняння пані Безуглої, яка каже «Укрпошта, привіт», так от зарплатня у керівника Укрпошти щомісячна 6 мільйонів. 6, шановне товариство. Як ви вважаєте, український генерал має отримувати зарплату гідну, захищаючи свою батьківщину? 6 мільйонів отримує керівник Укрпошти. На місяць. 72 мільйони на рік, пане Олександре. Підприємство збиткове.
Ну, маємо гарні марки зато.
Маємо. Маємо, товариство. От вам я привів приклади маніпуляцій. Коли ця паскуда, вибачте, виходить і відверто маніпулює, намагаючись поливати брудом українських військових. Ті, хто її захищає, хто захищає оці от чиновничий апарат, який дерибанить гроші, хто захищає ДБР, які, до речі, поліпшують свій добробут. Пане Олександре, я прошу вас, наступну передачу ми присвятимо поліпшеному добробуту співробітників ДБР, щоб всі розуміли, а хто судді, хто взагалі ротяку розкриває на українських військових.
Ну, давайте.
Ну і на цьому три крапимо.
Так, добренько. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно цікаво. Було багато таких неоднозначних фактів. Отже, нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про не дуже приємні речі, які точаться навколо українського війська, навколо українських генералів і офіцерів. Також не забудьте підтримати це відео, підтримати мій канал, поширити його, це відео, що дуже важливо, поставити вподобайку. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.